Ось наш двір. Вхід. Це гараж. Тут квіточки насаджені минулими власниками різні. Така прибудова. Зараз йдемо в будинок. Тут у нас сходинка. Заходимо на кухню. Є пічне опалення, є газ. Залишилися від попередніх власників, як бачите, речі тут треба розгрібати нам дуже багато. Вибиті вікна, це був приліт тут поряд і трішки пошкодило. Тут дісталася нам така спадщина, треба буде її спалити. Ну, загалом багато речей, якісь старі речі. Тут у нас вихід в гараж. Ось, власне, гараж. Тут наші речі, трішки все хаотично, бо ми дуже швидко переїжджали. Тут такий підвал невеличкий. Там у нас шафка для речей. Це туалет, але він трішки недороблений, тут не проведена каналізація, або власники планували зробити це пізніше, або, можливо, такий варіант з місцем просто під біотуалет. От. Тому маємо таке приміщення. І сходи на другий поверх. Сходи хороші, нічого не скрипить, взагалі дуже зручні.
Так, тут у нас віконечко. Ось перша кімната. Так само купа старих речей, які нам треба буде розхламляти. Тут цілі три шафи. Залишився пінопласт, теж від минулих власників. Тут друга кімната поряд. Так само. Різні речі старі, навіть кросівки нам позалишали. Ось так. Тут у нас вихід на третій поверх. Мансардний. Він тут досить такий крутий, я б сказала. Теж книжечки різні, речі старі. Можемо бачити. Так. Там у нас а, дві такі кладовки, які закриваються з освітленням повністю. Вікно, димохід, зрозуміло. Теж купа старих речей. Ось такий чудовий вид з вікна. Прямо на лісочок. Дуже гарно. Ось так. Так, тут спускаємося з поверху. Ось так виглядає вхід. Такий ганок. Виходимо з будинку, покажу територію. Так, тут у нас криниця. Вона на два подвір'я, наше сусідське. Тут горіх, от квіточки летучі, забула, як ця квітка називається. Якщо хтось може нагадати, пишіть. Ну, так загалом поросла травичка. Ось. Там от септик, але ми, скоріше за все, будемо його переробляти. Так гарно квітнуть яблуньки, дуже гарно. Пташечки, я думаю, ви чуєте. Так, перше ось приміщення.
Така прибудова двоповерхова. Тут у нас різні інструменти, нам їх залишили, не забирали. Досить багато, але і багато різного мотлоху будемо перебирати все, загалом вивозити і так далі. Так, тут вихід на другий поверх. Сходи. Так, і на другому поверсі така міні-кімнатка, яку обшивали деревом. Не знаю, як літній варіант, можливо, був жити. Ми з чоловіком говорили, знаєте, тут відчуття от, залишилося, як наче зупинився час. Наче людина, яка тут робила, от вона як робила е, крайній раз, так, останній, залишила, і все воно так тут залишилося, ці там ящички і так далі. Дідусь, який тут жив, і планували жити, точніше, на постійно, я так розумію, він багато з деревом працював, багато всього в будинку зроблено його руками, досить толково, тому ось отак. Так, виходимо. Ну, тут у нас травичка, теж купа мотлоху різного. Ось там треба буде все прибирати, перебирати. Дуже багато. Тут були грядочки, наскільки ми знаємо, у дідуся з бабусею. Але хочу сказати, ну, насправді нам пощастило, що ми купляли у онука будинок, і він не проживав тут, але подвір'я досить, ну, доглянуте, воно не таке захаращене, він приїжджав тут, обкошував. От. Є фруктові дерева, тут яблуньки, сливи, абрикоси, вишеньки, грушки, ну, тобто вистачає малина. Ось так. Все гарно. Тому двір так, зараз уже поріс, звісно, будемо прибирати, але не наскільки захаращений, як я дивлюсь більшість відео, скільки доводиться випилювати там різних клинків і так далі. Так, там вуличний туалет а, є. Там у нас така прибудова. Зараз спробую до неї долізти. Опа, теж мотлох трішки.
Ось така. Ну, хазяйська, скажімо так, господарча, мабуть, правильно українською. Суржик свій стараюся підправляти, тому вибачайте, кому ріжуть слух дуже. Е, тут я мрію про курник. <laughs> Мій чоловік не зовсім в захваті, але мені здається, що я майже вмовила. Ми ще коли не купили цю ділянку, я говорила, що дуже хочу курничок. І зараз це просто е, те, про що ми мріяли, що ми отримали разом з участком. У нас там є свій місточок, водичка, так, от такий потічок. І там вихід у свій ліс. Це просто те, про що ми мріяли. Ось там у нас водичка, туди важко зараз долізти, треба все розчищати, місточок, він вже трішки поламаний, але ось так, і там сосенки, берези, пташечки. Загалом будемо поступово туди пробиратися. Ось так виглядає наш будинок. Роботи багато, але він дуже затишний, і коли ми приїхали сюди вперше, було от просто чітке відчуття, начебто ми приїхали до себе додому. А ще він мені нагадує будиночок із серіалу «Всі жінки відьми» чимось. Я не буду говорити, що він точно такий, бо зараз ви на мене налетите, <laughs> що ні, але ну, мені чимось нагадує. Ось так. І це теж основна частина нашої мрії. Це будинок під лісом, і це вигляд прямо перед двором. Тут неймовірно свіже повітря і сосни шумлять, начебто десь поряд море. Так класно.
Якщо ви додивилися до цього місця, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтеся і чекайте нових відео. Роботи багато, тому буде дуже цікаво.